Телебачення може рятувати людське життя. Півтора місяці тому підсумки тижня показали сюжет про безхатченка Анатолія Щуліпенка, який жив у переході. Журналістка Tetyana Melnychenko взялася допомагати людині поновити документи і отримати нічліг. Цього тижня Анатолій відсвяткував свій день народження. Він вже має паспорт і не ночує просто неба. Отже, допомогти таким, як він, можна. Головне не бути байдужим. Через що довелося пройти Анатолію, щоб знову відчути себе людиною? І чи багато для того, хто втратив все, здатна зробити держава? Дивіться далі.
Таким Анатолія Щуліпенка ми побачили майже 2 місяці тому. Він спав просто неба на цій лавці під благеньким покривальцем, збирав гроші у переході і ледве рухався після інсульту. Через власного сина, який продав його квартиру і зник, Анатолій 15 років жив на вулиці. У нього навіть не було паспорта. Такий Анатолій тепер. У нього нові окуляри, тепліший одяг і головне, в його очах з'явилася іскра надії. Він почав хоч зрідка усміхатися. Тепер Анатолій не спить на лавці, вже понад місяць він ночує в притулку для безхатченків, куди ми його прилаштували.
Тепло и спать есть где.
Але це не постійне житло, це лише нічліжка, і вранці Анатолій знову змушений повертатися в перехід. Поки що це єдине місце, де він може заробити собі на хліб. Щодня 2 години на дорогу для людини, яка ледве пересувається, таке вимагає надмірних зусиль. Але безпритульний вдячний і за це.
Он воспрял духом, это было видно по настроению, вообще по тому, как он держится. То есть внимание ему стали больше уделять даже просто прохожие люди.
Півтора місяця тому ми розповіли історію Анатолія Щуліпенка і пообіцяли допомогти. На прохання телеканалу державні служби прискорили видачу документів, і в Анатолія нарешті з'явився паспорт.
Спасибо.
Поздравляю вас.
Спасибо. Большое спасибо, что не оставили бить.
Але, як виявилося, це лише початок боротьби. Далі довелося зіткнутися з бюрократичною машиною і обіцянками чиновників. І знову потрібні десятки папірців і купа часу, а вже зима.
Обещали нам помочь сделать, оформить пенсию, помочь оформить инвалидность, дать медицинское учреждение, чтобы Анатолий прошел медосмотр. Но, к сожалению, приходится все делать, опять же, самостоятельно.
І навіть ті, хто ще недавно обіцяв допомогти, кажуть, зробили, що могли.
Може дати направлення на проходження врачів, ну за нього ніхто цього робити не буде. На машині його, вибачте, ніхто теж возити не буде.
А чому? Ну він же ж погано пересувається.
У мене всі люди пересуваються погано. Так що мені за кожним дати машину, у мене зараз машина на бензин, нема на соціальне патрулювання.
Це все говорять людині, у якої вже є підтримка телебачення, а як бути тим, у кого її нема?
В самом начале, когда я познакомилась с Анатолием, я обратилась на все каналы телевизионные украинские и также в другие передачи «Жди меня». Но отозвался один канал телевизионный, это Первый национальный. После того, когда отсняли сюжет первый, начали помогать люди идти к нему. И когда эта тема уже стала, скажем так, раскручена, эту тему подхватывать начали другие каналы, а также другие источники информации. То есть даже доходило до того, что присваивали этот материал себе.
Як критична точка знайшла безпритульному з 15-річним стажем дах над головою.
Але ми цю історію розповіли не для того, щоб зробити з Анатолія телезірку. І насправді ця історія не виняткова, а швидше буденна. Буквально за кількасот метрів від телецентру у цьому підземному переході живе ще один безхатченко. У нього не менш трагічна історія, але поки що на нього мало хто звертає увагу. Отут у переході біля станції метро Дорогожичі вже п'ятий рік поспіль зимує Іван Костюченко. Співмешканка продала його квартиру, а він опинився на вулиці. Про те, що існує будинок нічного перебування для безхатченків, Іван Костюченко дізнається від нас. Каже, 5 років ночує де доведеться, то в підвалах, то в Бабиному Яру. І поки що мріє про одне.
Помитись, побритись і привести себе в порядок. І встрітити Новий рік хорошо.
У Івана подвійний перелом ноги, але простоюючи годинами під магазином, він може хоч так-сяк себе прогодувати.
Навіть міліціонери проходять, якусь кине копійку.
І таких історій, як у Івана та Анатолія, безліч. Попереду холоди. Безхатченкам і Анатолію, зокрема, будуть потрібні теплі речі, але більш за все місце, де можна перезимувати, і гроші на життя.
Сейчас осталось только оформить пенсию, но звучит это, конечно, легко, а на самом деле это очень сложный процесс, еще один путь, который нам нужно пройти вместе с Першим национальным, вместе с Анатолием, со мной. Пройти этот большой путь непростой и очень сложный.
Сьогодні в Анатолія день народження. Останні 15 років його практично ніхто не вітав зі святом.
Теплий одяг і торт – це те, що хоч трохи зігріє йому душу, а ще теплі слова і чиясь увага.
Говорят, только дети, да, верят в сказки. На самом деле верить нужно в мечту, даже взрослым людям, иначе жизнь теряет смысл.
Tetyana Melnychenko, Сергій Дунда, Андрій Радченко. Підсумки тижня.